Привіт, друзі! Це необхідно знати. Подивіться, будь ласка, на ці два речення. Перше. Мені потрібна порада. I need an advice. І друге. Я вдячний за твої поради. Або я ціню твої поради. I appreciate your advices. А тепер скажіть мені, чому ці речення є граматично неправильними? Справа в тому, що слово advice в англійській мові є незлічуваним або uncountable. Якщо сказати простими словами, то слово advice в англійській мові не можна порахувати. Тобто не можна сказати один advice чи десять advices. А відповідно, якщо у слова немає ні однини, ні множини, тоді воно й не змінюється. Знаючи це, давайте подивимося ще раз на перше речення. I need an advice. Якщо ми вже знаємо, що у слова advice немає однини, тому перед ним не може бути і неозначеного артикля an. Чому так? Тому що неозначений артикль, він і відображає одиницю. Тобто це те ж саме, що сказати мені потрібен, потрібна одна порада. Тому сказати I need an advice – це неправильно, an бути не може. Відповідно, подивимось на друге речення. I appreciate your advices. Як ми вже сказали, у advice не може бути ні однини, ні множини. Відповідно, advices слова не існує. Не можна додати закінчення s до слова advice. Насправді, незлічувані іменники – це не щось дивне. В українській мові вони також є. І коли їх означення співпадає в українській і в англійській, це досить легко інтуїтивно зрозуміти. Наприклад, іменник гроші англійською money. І в українській, і в англійській це є незлічувані іменники. Тобто ми не можемо сказати один гроші, два гроші, три гроші. Відчуваєте, це не звучить. Відповідно, англійською ми не можемо сказати one money, two money, three money. Це також не звучить. І коли іменники і в англійській, і в українській є незлічуваними, то це дуже просто, це інтуїтивно зрозуміло.
Проблеми виникають, коли в українській іменник злічуваний, а в англійській незлічуваний. Наприклад, новина news. Українською ми можемо сказати одна новина, дві новини, три новини. Це звучить нормально. Але англійською one news, two news, three news ми казати не можемо. News англійською це незлічуваний іменник. І коли в нас така ситуація, виникають проблеми. Тому що якщо ми не знаємо, що це є незлічуваний іменник, ми намагаємось перекласти з української дослівно, і виходить щось дивне. Тому що ми сьогодні зробимо? Насправді незлічуваних іменників досить багато. Але я вибрав десять найбільш вживаних, з якими ви стикатиметесь практично кожен день. І ми на них подивимось. Тож перший – music. Ми не можемо сказати turn on a music, тобто увімкни музику, тому що однієї музики бути не може. Ми можемо сказати turn on music без артиклю. Або краще в таких випадках додавати some і сказати turn on some music. Те ж саме I like all musics бути не може. Слово musics не існує. Навіть якщо ми маємо на увазі які, якесь бага, е, велику кількість якоїсь музики, тим паче ми маємо сказати music без закінчення s. I like all music. Якщо ж нам ну дуже треба сказати музика в якійсь однині, тобто сказати от саме оцей елемент музики, цей музичний твір, можливо так, то ми можемо сказати a piece of music. І оце вже буде однина. Ми бачимо неозначний артикль a piece of music. Це граматично правильно. Тож другий іменник – це advice, ми вже казали про нього. He gave me an advice. Так казати не можна. Можна лише he gave me advice без неозначеного артиклю. Те ж саме I appreciate your advices. Я ціную твої поради. Казати не можна, тому що advices множини у цього слова нема. Треба казати I appreciate your advice. Advice, просто advice. Хоча ми кажемо про якусь велику кількість порад.
І те ж саме, якщо ви хочете сказати, що я вдячний тобі саме за одну пораду, за одну, то ми можемо сказати I appreciate your piece of advice. Третій іменник – це water. Вода. Bring me a water. Принеси мені води. У нас немає однієї води, тому bring me a water – це неправильно. Краще сказати просто bring me water. Або в таких випадках ще краще буде додати some. Bring me some water. Принеси мені води. Що стосується множини, all these waters are dirty. Вся ця вода є брудною. Тобто, якщо у вас, наприклад, є кілька якихось ємностей з водою, і ви кажете про воду в множині, тобто от у цих, у всіх цих ємностях. Все одно ми не можемо казати waters. Ми маємо казати water. All this water is dirty. Зверніть увагу, навіть коли ми маємо на увазі множину і кажемо all, water ми ставимо без закінчення s, і в реченні це слово служить як однина. Тому буде не these, а this. Це дуже важливо звернути це увагу. Якщо нам потрібно сказати про якусь визначену кількість води, ми можемо сказати просто a glass of water. Наприклад, склянка води. Або bottle, jar і так далі. Будь-яка визначена кількість води. Тоді ми можемо сказати неозначений артикль. Bread – хліб. Якщо ви скажете комусь buy a bread, це буде неправильно. Тобто купи хліба. Хоч ми маємо на увазі, наприклад, один хліб, але неозначеного артиклю бути не може. Треба казати buy bread або краще buy some bread. Те ж саме all the breads are stale. Всі якісь хлібини є черствими. В цьому випадку все одно breads бути не може, лише bread. All the bread is stale, хоч іде мова про множину. Якщо нам треба сказати про якусь одну хлібину конкретно, ми скажемо a loaf of bread, тобто е, якась булка хліба або буханець хліба. Тобто оце вже буде визначена одиниця хліба, можна так сказати.
News. I've got a news. В мене є новина. Не дивлячись на те, що новина в мене одна, а ми не ставимо. Просто треба казати I've got news. These newses are good. Ці новини хороші. Я думаю, вам одразу ріже ваш слух слово newses. Такого слова не існує. Навіть у множині news залишається news. This news is good. Ці новини хороші. Зверніть увагу, дивна річ. Ми кажемо ці новини хороші у множині. Але при цьому ставимо замість these this, а замість are is. Оце саме те, де дуже часто спотикаються новачки. Для початківців це важко, але це треба зрозуміти. This news is good, навіть якщо новин багато. Знову ж таки, якщо нам треба сказати про якусь одну новину, можна сказати a piece of news або, наприклад, news story. News story – це та ж сама новина, але слово story нам дає можливість поставити неозначений артикль, сказати одна новина, або news stories буде багато новин. Information. This is an important information. Це важлива інформація. Інформація у нас не може бути в однині або в множині, тому неозначеного артиклю бути не може. Треба казати This is important information без артиклю. Те ж саме багато інформації буде не lots of informations, а просто lots of information. Те ж саме однина можна сказати a piece of information. Як бачите, оце, оця фраза a piece дуже популярна, коли нам треба сказати незлічуваний іменник в однині. Furniture – меблі. Не дивлячись на те, що українською ми кажемо меблі в множині, але англійською це незлічуваний іменник. І в реченні воно буде стояти як однина. I bought a new furniture. Ми сказати не можемо. А треба казати I bought new furniture без артиклю. Або краще I bought some new furniture. Те ж саме we look for furnitures. Ми шукаємо меблі.
Треба казати we look for furniture. Не дивлячись на те, що це множина, furniture не змінюється. І те ж саме однина ми скажемо a piece of furniture, тобто якась одиниця меблів. Money. I don't have a money. Бути не може, money не може бути одниною. Треба казати I don't have money просто. Або краще I don't have any money. Це буде звучати більш природньо. Те ж саме he paid lots of monies. Слово monies не існує. Money у множині бути не може. Тобто він заплатив багато грошей, ми скажемо he paid lots of money. Також однину можна отримати, сказавши a piece of money. Knowledge. Знання. I got a knowledge. Я отримав знання, одне якесь. Але артиклю бути не може. Ми повинні казати I got knowledge або I got some knowledge. І він ділиться своїми знаннями. He shares his knowledges. Ми не можемо казати. Ми маємо сказати he shares his knowledge. Хоч і знання в множині, але knowledge не змінюється. A piece of knowledge – стандартна форма однини для знань. І іменник research – це дослідження. We carry out an interesting research. Ми проводимо інтересне дослідження. Дослідження одне, але артиклю бути не може. Треба казати we carry out interesting research без артиклю. І коли ми перекладаємо фразу, наприклад, вони припинили всі дослідження, дослідження в множині, ми все одно маємо сказати they ceased all the research. Без закінчення s researches слова не існує. Якщо нам треба сказати дослідження в однині, краще сказати a research project. Ну от і все, друзі. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!